Голова Полтавської районної ради Михайло Кононенко завітав з робочим візитом до Сем'янівського навчально-виховного комплексу, аби вирішити нагальні питання школи.
Звичайно, що є певні проблеми. По-перше, не у всіх класах початкової школи у нас є замінені вікна на енергозберігаючі, на нові. Тому там виникає проблема, що якби ще там замінити вікна. Ну, про це ми говорили із Михайлом Михайловичем, він нам обіцяв допомогти це питання винести на найближче засідання районної сесії. Я думаю, що це буде вирішено позитивно і надіємося, що в найближчому майбутньому дітки початкової школи будуть у нас сидіти у теплих приміщеннях, де будуть у нас нові, гарні і енергозберігаючі вікна.
Директор навчального закладу Надія Бражник розповіла, що районна влада завжди відгукується на всі прохання. Зокрема, до початку навчального року повністю оновили перший клас, де навчається 15 учнів.
Дітки змогли сісти за нові парти, є нова дошка, повністю поміняні меблі у першому класі.
А останні роки до нас приходять дуже часто. І завжди приходять не просто запитати, як ваші справи, а приходять саме з реальною допомогою. Взагалі новий клас. Нова дошка, нові шафи, нові столи. Дуже зручно. Я навіть не очікувала, що наскільки буде підібрано із компетентно, з досвідом. Не просто купили те, що побачили, не те, що дешевше, а саме для того були підібрані меблі, щоб дітям було комфортно.
Щасливі першачки із радістю приходять на уроки до улюбленої вчительки. Діти були приємно здивовані, коли голова районної ради Михайло Кононенко завітав до них не з порожніми руками.
Просто уже Новый год прийшов, но все равно Дід Морози ще бувають.
Допомагає навчальному закладу і депутат районної ради Олександр Ландар.
Він допоміг нам утеплити приміщення нового корпусу школи, яке було холодним, і у класах, ну, будемо так сказати, було холодно. З метою енергозбереження і економії енергоресурсів він нам зробив утеплення, тому зараз ми вже бачимо, іде зима, ми бачимо, що ми в ті ліміти газу, електроенергії ми вкладаємося, навіть у нас залишається запас, в школі тепло. Тому ми щиро вдячні йому за його постійну підтримку, тому що це не перша його допомога, він нам постійно допомагає і в ремонті, поточних ремонтах класних кімнат, бібліотеку він нам допоміг відремонтувати, зробити клас для психолога, щоб могла вона займатися з дітками. І надіємося, що і надалі ми будемо з ним співпрацювати.
Близько півмільйона гривень спрямувала компанія «Полтава Трансбуд» на ремонт сільського будинку культури. Сільська рада виділила біля 120 тисяч гривень.
Спільно із агрофірмою Петрівською і спільно із Полтава Трансбуд відремонтували. Да, звісно, їхня вагома внесок там 90% у вартість цих робіт, наші там посильні 10%. Але ми всі гуртом, є розуміння із керівництвом Полтава Трансбуд.
Кротенківська сільська рада тісно співпрацює із Полтавською районною радою. Вдалося реалізувати кілька проєктів.
Придбали антивандальний спортивний майданчик, але в цьому році не вдалося його встановити, ми його встановимо по весні. Також разом із районною радою ми вирішили програму безпечного життєдіяльності людей, це тобі ж встановили 17 відеокамер на території сільської ради, де ще йде спостереження і відеозапис. Цим, думаємо, посприяти в розкриттю злочинності, якщо, не дай Бог, у нас будуть такі випадки. Потім разом спільно з обласною радою, і з районною адміністрацією і радою рішили проєкт на співфінансування капітальний ремонт проїжджої частини по провулку Круглікова, це до нашого медичного закладу.
За рахунок співфінансування районної та сільської влади на ремонт спрямували близько 1 мільйона гривень.